Вітаю вас, шановні пані та панове! Дачка – це відома в Україні харчова торгова марка, що пропонує споживачам вермишелеві та інші супи швидкого приготування, крупи, рис, гречку, горох та пшоно. Продукція Дачка відомі своєю смачністю, доступністю і зручністю у використанні. Вони ідеально підходять для будь-якого часу дня і здатні приємно здивувати ваші смакові рецептури. Особливості продуктів Дачка. Різноманітність смаків. У нашому асортименті ви знайдете різні види супів з базою з локшини, сумішами приправ і спецій у зручних порційних пакетах. Простий спосіб приготування. Просто розім'яти брикет і залити гарячою водою. Після цього добре перемішати і довести до кипіння. Варити приблизно 15-20 хвилин. Якість і натуральність. Продукти містять сушені овочі, зелень, спеції та інші натуральні інгредієнти, які забезпечують чудовий смак і аромат вашим супам. Асортимент: традиційний гороховий суп, суп харчо, вермішель зі смаком курки та інші смаки, що вас зацікавлять. Продукція Дачка тепер доступна також і в Європі, у мережах магазинів Балканіки. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.